Вітаю, друзі! Що чекає світ у майбутньому? У майбутньому світ чекає природна глобальна катастрофа. Ось глобальні землетруси. І ми знаємо, що у дві тисячі четвертому році, наприклад, біля Суматри там був землетрус, сотні тисяч людей загинуло. Ось, і ми постійно бачимо катастрофи локальні, наприклад, землетрус в Туреччині декілька років тому теж відбувся, і п'ятдесят тисяч людей в один день загинуло. Ось, тобто такі катастрофи, вони забирають життя десятків, сотень тисяч людей. У дві тисячі двадцять другому році просто була катастрофа без там жертв, як ці попередні такої кількості. Вибухнув вулкан Тонга, але це один єдиний вулкан, і він досягнув цей вибух іоносфери. Тобто катастрофи – це реальність, і сьогодні навіть геологи відмовилися від уніформізму, тобто все, що там на Землі є, бо земна поверхня, вона мільйони років повільно, там мільярди формувалася. Насправді зараз існує так званий неокатастрофізм, але він насправді походить від біблійного катастрофізму, який відкинув. Тому що Біблія чітко говорить, що поверхня Землі сформована катастрофами, і катастрофи знову будуть. Ось. Тому насправді потрібно вивчати Біблію. Ось, тому що це було сказано там давно, і Біблія чітко говорить, що ще будуть катастрофи. І ознаки з неба, астероїди, ось, які будуть падати. Будьте благословенні, друзі. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, то напишіть мені.